Всім міцного здоров'я і зі святом Незалежності України. Сьогодні так виходить, що трошки є, з'явився час, дуже, е, дуже багато разів я проїжджав мимо демополя. Тут у нас є демополе в село Вишневе Дніпропетровської області по соняшнику Сингента. Е, і зараз оце з'явилась хвилинка, думаю, познімаю швиденько, що у нас із себе в цьому році показують гібриди Сингенти. Демополе, ну, величеньке, багато, я так розумію, практично всі гібриди тут, е, тут висіяні, тому швиденько будемо пробігатися. Відразу кажу, я не рекомендую, не рекламую ніде нічого. Е, в цьому році нас, насправді дуже багато е, гібридів, дуже багато гібридів різних, різних фірм е, показують себе достойно. Тому, ну, такий рік, рік показує, рік соняшника, я вважаю, що е, і українська селекція, і імпортна селекція показує себе достойно. Так, розпочнемо е, із, із, я так розумію, класичні гібриди. От. Знімаю зразу табличку, Ласкала. Трошки будемо, отакий вона має вид, трошки будемо заходити всередину, щоб не було там сильно краєвого ефекту. Так, по-бистрому. Ну от, зайшли ми всередину. Подивимося заповненість. Серединка заповнена. Є тут трошки раз, ну таке. Геть трішки є. Зернятко наливається. Так, кошики. Кошики. Кошики стабільно. Стабільно непогані. Більше двадцяти сантиметрів. Цей трішки менше, не, напевно, двадцятий, да. Десь так. Ну, такі стабільні кошики без випадінь. Що по, по вовчку? По вовчку, по вовчку нема нічого. Трішки тут, звісно, демка з бур'янами. Ну, така от у нас виходить ласкала. Так, дивимося. Наступний це у нас вже це пішов наступний гібрид е, Купава. Зараз табличку швиденько. Оп. Купава. Я так розумію, що також, також вона е, класична. Так, заходимо трішки всередину. Дивимося зразу по вовчку. По вовчку нема нічого.
Так, дивимося, бур'яни, звісно, є. Дивимося, що у нас по наливу тут робиться. Такі от кошики, також непогані кошики. Кошики непогані. Виповнено практично весь, є, проскакують. Ага, тут є, проскакують, тут раз, два. Ну так, по кошику є, проскакують, не заповнені. На ласкалі такого не було, тільки по центру трішки. Ну, такий от. От така у нас купава. Так, виходимо. Будемо йти швиденько, щоб познімати якомога більше. Так, постараємося всі гібриди зняти. Так, далі. Аризона. Аризона у нас також класична. Відразу так подивимося. По заразіхі нема. Кошики. Кошики. Ну, кошики класичних гібридів, я дивлюсь. Ну, практично в усі непогані кошики. Так. Е, по заповненості, напевно, самий найкращий. Бо навіть по центру є, звісно, але зовсім-зовсім мало. Це я одну взяв, давайте меншу візьмемо. Подивимося на менший. Центр, ну, практично весь заповнений. Практично весь. Ну, це у нас така Аризона. Далі, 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 біжимо далі. Гарно виглядають, звісно, соняшники. Так, Амазонія. Е, Амазонія, я не пам'ятаю такого гібриду. Якщо ті я зустрічав, косив комбайном як не в себе, то в людей, то цього гібрида я не пам'ятаю. Ну і різниця в кошику, я вам скажу, суттєва. Тут уже видно маленькі кошики, маленькі, ну, відносно інших. Середина не сильно заповнена. А ну давайте де великий кошик візьмемо.
Ну, великий кошик здивував, заповнений повністю. А взагалі десь середній такий кошик, невеликий кошик і не сильно ще й заповнений. Ну, скажімо, скажімо, цей гібрид е, виділяється, виділяється, е, скажімо так, з негативної сторони. Попередні гібриди були кращі. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Теос також не чув. Класичний гібрид, ніде не косив ще його. Дивимося, що тут. А, до речі, там по вовчку нічого не показав. Е, ну, напевно, немає, тому що я не бачив. Так, тут по вовчку нема. Зайдемо. Кошик. Кошик більший, ніж попереднього. І заповнений повністю. Гарно заповнений кошик. Все наливається. Все непоганий Теос. Так. Навіть я не бачу, щоб деяких там зернят. Все стабільно, гарно. Є трішки ось менший кошик, зараз подивимося в ньому. Ні, непогано, непогано. Доволі таки непоганий цей також Теос із нових. Надійний гравець, пишуть, на полі високих врожаїв. Ну, можливо, можливо. Йдемо далі. Так, Арко. Арко виділяється тим, що Арко в нас ниже. Ниже ростом. І він, я так розумію, трішки раніше достигає, бо він уже не такий от зелений. Так, Арко. Це високолеїновий сорт під класику. Дивимося, він уже, так, він уже достигає, тут його горобці жахнули. Арко. Арко показує теж себе непогано. Заповнений повністю. Така голова. Непогана голова. Шапка. Шапка, шапка. Кошик. Кошик. Соняшники у нас кошики. Непогано заповнений. Арко. По заразіхі. Також я не наблюдаю її. Все гуд. Йдемо далі.
Ідемо далі. Далі в нас високоолеїнка, але я так розумію, пізнішого сроку созрівання, достигання. Отело. Вона вища за Арко. І що, що у нас тут вона показує? Далі не піду. Так, заповнена повністю. Корзинки, кошики трішки менші, ніж у Арко. Ну, хоча плюс-мінус. Плюс-мінус непогано. Отака от нема заразіхи. Такі от соняшники. Є, звісно, і маленькі. Багато, багато вверху маленьких корзинок. Ну так. Поки що не, не вразило Отело. Так, дивимося далі. Що це у нас тут за гібрид? Я так розумію, також новий гібрид. Феномено. Феномено, якось так, напевно. Так, дивимося відразу. Заразіхи також я не бачу. Корзинки, до речі, непогані. Всі наклонені вниз. По запиленості все нормально. Все нормально. Нормальна запиленість, центр виповнений. Непогано. Як так з виду, ну, навіть дуже непогано. Мені подобається, коли сонях наклонений, ну, має на кошик наклонений донизу. Так. Далі. Сумі, Суомі. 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 Це у нас під Грандстар. Пішли гібриди під Грандстар. Це у нас Суомі, я так розумію, він також рані, раніше достигає. Крупне таке зерно. Так, дивимося, але, але корзинки є і невеличкі. Хоч виповнені повністю. Невеличкі, але, але виповнені повністю. Гарно запилені, але невеличкі. Гарно, гарно запилені. Так. Але розмір їх, їх, ну, порівня, в порівнянні з класичними гібридами, розмір корзинки, кошика, ну, значно менший. Йдемо далі. Далі, далі.
Далі. Так, Сузука. Всім знайома, напевно, Сузука. Також під Грандстар. Ну, вона ростом от Суомі. Сузука. Суомі. Маленький. Сузука. два метра. два метра вимахала. Ну, і кошики більші. Так, виповнена дуже гарно, взагалі гарно виповнена Сузука, тут питань нема. Не зря її багато хто сіє. Такі корзинки. Так, ця центр є пробіл. Тут нема пробілів. Непоганий. Непогано виглядає Сузука. Е, по заразіхі все чисто. Йдемо швиденько далі. Вибачайте, що шумно. Рядом траса проходить дорога. Так, Сайберік. Сайберік сіяв і я в цьому році під Грандстар. Подивимося, що тут у них. Свій я ще не знімав. Хоч на демки повідзнімаю. Так, дивимося. Кошик вигибається, це, це класно. Так, заповненість повністю. Все класно. Дивимося. Все класно заповнено. Да, забитий. Забитий центр повністю забитий. Корзинки нахиляються, є, на цій є трішки не запилені. Так. Непогано. Непогано. На демки дуже непогано. Заразіхи нема. І бур'яну практично також нема. Я так розумію, що можливо його обробляли Грандстаром. Так, дивимося далі. Далі. Сурелі. Сурелі це в нас що? Класичний, ні, експрес. Оптимізований для експрес. А, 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 так, і грандстаровський. Сурелі виглядає виглядає мощно. Скажем так. Такі от, такі от, блін, кабани висять. Так, цей трішки поменше.
Так, і запилений повністю також. Ну, виглядає мощно. Ну, непоганий Сурелі. Треба звернути увагу. Так, дивимося далі. Що у нас тут? Барбаті, це вже е, під Євролайтінг. Я так розумію. Барбаті. Знімаємо табличку. Дивимося. Він високий і трішки раніше достигає, я так розумію, по срокам. Так, що у нас тут по запиленню? Запилення все чудово. Просто горобці тут трішки шмякнули, попадаються маленькі головочки, попадаються і такі. Так, маленький центр трішки не запилений. Так, по чистоті все норм. Заразіхи. Заразіхи я не бачу. Якщо є євріком бризкали, то в принципі її не буде. Так, дивимося. Дивимося, дивимося. Е, розета. Розету я в себе сіяв в минулому році. Мені дуже вона сподобалась. Ну і тут вона показує оці наклони. Наклон кошика, все як виповнена повністю. Так, розета, ну, на своєму рівні. Тут питань нема, вона мені сподобалася. Якщо імпортний гібрид під Євролайтінг, то я б розету я сіяв і я нею дуже задоволений. Завжди гарний результат. Так, наступний гібрид Бакарді. Це вже Євролайтінг плюс. О, до речі, там, мабуть, теж плюсовий був. Я не знаю, що під Євролайтінг, а чи плюс. Да, плюсовий. Розета також плюсова. Так, Барбаті. Барбаті виглядає трішки гірше, чесно сказати, за розету. Заповненість непогана, але корзинки, ну, виглядають трішки менші. І, до речі, Барбаті, а ти не стійкий до вовчку. Знайшов я на Сингенті вовчок. Пожалуйста.
Маса. Просто куча. Його, напевно, не бризкали євролайтінгом. А я то думаю, що, що ж тут не так? А не так у нас те, що у нас на Барбаті куча вовчка. Все, Барбаті, прощаємося з тобою, не цікаво. Так, наступний, наступний Мічиган. Гібрид. Тоже Євролайтінг плюс Мічиган. Дивимося, висота рослини десь метр з вісімдесят, а то й більше. Так, по вовчку не бачу я на Мічигані вовчка. До речі, корзинки, корзинки непогані. Непогані, запилені повністю. Питань по Мічигану нема. Непогано виглядає. Йдемо далі, щоб не забирати багато ні вашого часу, ні мого. Так, Флавіо теж Клярфін Плюс, низькорослий. Дивимося, вовчка нема. Нема. Гарний. Ну, відразу видно, мені подобається. Корзинка наклонена, виповнена, гарно. Такі кошики непогані. Туди далі навіть воно більші кошики всередину, з краю менші, всередину трішки більші. Так, непоганий Флавіо. Дивимося, дивимося далі. Це що в нас? Дієго, теж під Євролайтінг плюсовий. Так, дивимося, що тут по Дієго. Ну, краєвий ефект, понятно. Висота рослини високий. Запиленість. Запиленість дуже гарна. Дуже гарна. Вовчку немає. Непоганий Дієго, скажем так, своєму, своєму е, класі плюсових євролайтінгів. Так, дивимося. Ну, висота рослини в нього Дієго доволі таки висока, і корзини, ну, внушительні. Непоганий Дієго. Ну, з виду дуже непоганий. Дивимося, це у нас Іріса А Р. Технологія, а, і незрозуміло, що максимальна продуктивність в посушливих умовах. Це, напевно, якийсь новий гібрид, тому що я його не зустрічав ні на полях, ні я не сіяв. Якась технологія Вирощування на, потрібно, потрібно почитати. Е, дивимося. Низькорослий. Дуже непогано, дуже. Заповнений повністю, запилений, все. Так, кожна корзинка гарно запилена. Низькорослий гібрид. Потрібно буде запам'ятати і почитати. Такий низькорослий, десь метр шістдесят, отак, метр п'ятдесят, метр шістдесят, невисокий, з гарною корзинкою. Наклонена вона, ну, вже донизу. Непогано. Дивимося наступний гібрид. Е- Футура. Також під цю технологію A R T A, A, A I R, якась технологія. І, ну, цікаво. Ну, надо, надо почитати. Незрозуміло для мене поки мість. Так, дивимося, чистота норм. Заразіхи нема. До речі, на попередньому Іріса також заразіхи я не бачив. Але тут відчутно мала корзинка. Ну, по, по зрівнянню з попереднім гібридом, то, ну, мала. Так, вона може й густо посіяно, не скажу. Хоча ось о, рядок, рядок чотири-п'ять штук на чотири штуки на метрі. Ну, не вражають корзинки, геть не вражають. Так, біжимо далі. Футура під цю технологію не дуже. Так, ну, в принципі, на футурі ми закінчили із Сингентою. Далі, далі маїсовська кукуруза. Покажу її в наступному відео. Так, підводимо підсумки бистренько. По технології нові для мене невідомі поки мість. A I R технологія. Е, мені сподобався, мені сподобався. Чисто візуально, та й взагалі по наповненню це е, гібрид Іріса. Е, виділяю його в цій технології. Непоганий. Дуже непоганий. Е, далі, технологія Clearfield Plus. З нових, я так розумію, це новий Дієго. Непоганий гібрид. Е, далі, далі коротенько. Е, я б виділив би Дієго і, напевно, напевно, Розету. Розету, так.
Хоча і Мічиган, хто любить високорослі соняшники, Мічиган також непогано, непогано виглядає в цій технології. Да, Мічиган. Нет. Мічиган не, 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 не. Зачекайте, щось я, щось я запутався. Запутався. Ага, ось о, правильно. Мічиган іде сюди. Це у нас було попередній гібрид. Мічиган. Мічиган, да, непоганий. Це ось о, Бакарді. Ну, Бакарді дно. Дно Клярфіл, тому що заразіхи просто кишить. Ну, просто її не, немерено. Не купляйте. Не рекомендую, в кого є проблеми з заразіхою, з вовчком, не купляю. Розета нормальний, питань нема. По розеті виділяємо розету. Ну і, і на третє місце я б ставив би Барбаті. Напевно, напевно, так. По гранстаровським. По гранстаровським непогано багато. Сурелі непоганий. Сайберік непоганий. Звісно, Сузука. Це такі три, три гібриди. Сузука непогана. От. Ну і Суомі більш-менш, хто тут потрібно вибирати, хто хоче вищі рослини, хто хоче такі менші рослини. Суомі низькорослий, видно, і раніше достигає. От. Непогані гібриди практично всі. Так. Е, феномено не вказано, за якою технологією воно вирощується. Я не можу віднести. Ну, напевно, класичний. Ну, він непоганий також. Напевно, новий просто. Високоолеїнка представлена двома гібридами. Отело, він високорослий, виходить, і Арко. Мені Арко більше до душі. Виглядає, ну, набагато краще. Так. Ну і оста... по класики, по класики. Ну, тут практично, практично всі гібриди непогано себе, ну, показують. Можна виділити, е, виділити, ну, із усіх такі, що реально виглядають мощно, гарно. Це Аризона, ось вона мощна. Купава непогана.
Так, і Ласкала, да, ну, і Ласкала, да. Ну, такі непогані, непогані гібриди, мощно виглядають. От. Е- до речі, я не побачив Алькантари на демополі по класиці. Алькантари я не бачив. У мене посіяна Алькантара, то доволі я довольний даним гібридом. Так, ну по Сингенті все, підсумок підвів. Все, приємного перегляду. Слава Україні! Ще раз зі святом. Поїду, подивлюся ще кукурузку.